В структурі нашого волосся є водородний зв'язок, який видозмінюється під дією тепла. І дуже часто, я просто ділюся своїм досвідом, дуже часто буває таке, що ви зробили процедуру кератинового вирівнювання або ботоксу, і тут на наступний день клієнт вам телефонує і говорить: я зав'язала резинку, а в мене залишився залом. Я за вушко волосся заховала, а в мене залишився залом. Ви поганий майстер, тому що після кератину должно бути все рівно. І тут ви клієнту просто пояснюєте, що я не поганий майстер, я навпаки хороший майстер, я працюю на відповідно класному бренді, який реально зберігає структуру твого волосся. І ми не затронули водородний зв'язок, тому що водородний зв'язок видозмінює свою структуру під дією тепла і вологи. Так як за вушком у нас тепло, за рахунок цього волосся і видозмінило свою структуру. Так як за вушком можуть бути волого в залежності від температури на повітрі, на вулиці, в приміщенні і тому подібне. Зрозуміли? Тобто профільні навики, вони є надзвичайно важливими для того, щоб ви мали можливість преподнести себе клієнтові як дійсно спеціаліст. І тільки в такому випадку у вас буде реально крутий кар'єрний ріст. Тому що якщо клієнт вам не буде довіряти, вибачте мене, ви йому не зможете продати наступну процедуру, розумієте? Якщо клієнт вам не буде довіряти, то він не прийде і зробить сьогодні кератин, а ви йому на місці говорите, вам потрібно через 1,5 місяця чи через 2 місяці зробити холодну реконструкцію для того, щоб термін дії носки вашої процедури продлився. Якщо вам клієнт не буде довіряти, він не запишеться сьогодні на процедуру через 1,5 місяця. Чим більше ви будете показувати свою експертність, тоді клієнти будуть записуватись і на 1,5, і на 2 місяці вперед. Розумієте? А це ваша стабільність вашої роботи і пробудова вашого плану. Якщо ви вже знатимете, що ага, мене наступні 1,5-2 місяця повністю розписані, тому мені вже потрібно розширятись, найматись того, хто мені буде допомагати, розумієте? Це свого роду ви будете налагоджувати свою систему роботи. По-іншому ніяк. Все починається з профільних навиків. І дуже багато інформації з приводу профільних навиків є в курсі «Майстер нового покоління». Хто знає, хто його проходив, той знає. І моя рекомендація ще буде така: якщо ви проходите курси, чи то тритментолога, чи то курс майстра нового покоління, будь ласка, передивляйтесь їх раза по 3, по 4. Як показує моя практика, всі, хто приходив з учнів до мене, вони там по один раз подивилися відео, да? Я починаю задавати запитання, а вона говорить, там такого в курсі немає. Я кажу, ні, таке в курсі є. Вона повертається додому, починає його повторно передивлятись, дзвонить, каже, та ні, таке є. Тому що за один перегляд, навіть коли ви все дословно записуєте, ви його повноцінно не засвоїте, розумієте? А це ваша робота, робота над собою. Краще його зараз вивчити. Це та система, яка не зміниться, структура волосся. Її потрібно зараз вивчити для того, щоб в майбутньому ви мали можливість ефективного кар'єрного росту і довіри ваших клієнтів.